Всім привіт! Сьогодні хочу вам зняти відео, як прошити ключ для Renault. Так, ось такий програматор для Ford, Nissan, для Renault, для програмування ключ-карток і ключів. Вона йде з ключиком, точніше не вона, а він. Програматор йде з ключиком, який під час встановлення софту повинен бути вставлений. Так, зараз. Під час встановлення він повинен бути у USB вставлений. Але диск, який йде в комплекті, я не можу ніде його вставити. У мене нема жодного дисководу, ні в ноутбуках всіх моїх. Коротше, я знайшов в інтернеті образ цього диску і буду робити з цього образу. Але я не впевнений, що цей образ буде надійний. Читав я багато інформації, є люди, які вже ломану версію встановлюють, яка не потребує цього ключика. Але всі ссылки, які я знайшов в інтернеті, вони вже не активні. Тому будемо сподіватися, що ця версія цього софту мені підійде. Просто що в чому різниця? Кажуть, що ця версія, вона складніша при встановленні, ніж та, що ломана. Ну, будемо сподіватися, що зараз за допомогою цього програматора в мене вийде все зробити. Хочу зробити наголос на тому, що це метод встановлення програми, яка йде у комплекті з програматором і з ключом. Тому що програма, якщо витягнути ключ, запускатися не буде. Вставляємо USB. І виконуємо встановлення за допомогою цієї інструкції. Під'єднуємо USB наш програматор. Так, тут щось у нас засвітились якісь лампочки. Дивимось, що в нас відбувається. Заходимо в нашу папочку і від ім'я адміністратора запускаємо True Code.
Витратив я дуже багато часу, в мене вже навіть виснажився ноутбук. Довелося його трішечки підзаряджати, але справа в тому, що я не можу, чомусь він дуже потужний, і від прикурювача я не можу його заряджати, коли автівка заглушена. А на заведену автівку робити експерименти з ключ-картою — це дуже погана ідея, тому що коли програму перший раз запускаєш, вона просить витягнути ключ-карту. Так, в мене дуже була велика проблема, я не знав, що зробити. В мене постійно прилітала помилка по файлу DLL бібліотеки MSVBVM50. Я подивився відео на Ютубі, але нічого мені це не дало. Тут розповідається так само, як і написано в описі для цієї програми. Тут написано, що файли з папки System32 треба перемістити в папку Windows в System32. Я їх переміщаю в цю папку, але нічого не дає. Аж поки я не додумався просто ці файли перемістити в корень самої програми. Програма в мене встановлена ось тут. Я вже думав, що в мене проблема в тому, що в мене кирилиця чомусь присутня, файл програм написано в мене, а не файл програм. Я не знаю, чому в мене так. Windows 11, як можете бачити, українською написано файл програм. Я вже думав, що проблема в цьому, аж поки я просто в корінь самої програми TrueCode не закинув ці самі ось файлики. Ось ці два файла. І тепер будемо пробувати зробити все як потрібно. Вставляємо в діагностичний роз'єм, закриваємо автівку, відкриваємо автівку, відкриваємо двері, закриваємо двері.
І заходимо в нашу програму. Запускаємо Ford Code, Renault. Так, в мене розряджається ноутбук, це не дуже є хорошо, тому що коли під час програмування, якщо він розрядиться, буде велика проблема. Ну, ми зараз просто спробуємо, вийшло чи не вийшло. Renault. Вибираємо наш Megane. Програма нам пише, щоб ми перевірили, відсутня ли картка в роз'ємі. Так, вона відсутня. Вибираємо роз'єм. Так, Settings. COM port. COM port в мене повинен бути 12. Мову ми так і залишимо. Так. Не хоче, да? Ладно, давай стандартний, теж не хоче. Я вам хочу сказати, що така геморна ця фігня, якщо чесно. Так, ну я не знаю. Порт в мене 12 по замовченню стоїть, тому будемо намагатися все зробити. Під'єднатися, да, картка відсутня. Ну і що ми дивимось? Для того, щоб замінити порт, просто я знайшов цей пристрій, властивості, port setting, Advanced. І в мене був він третім, я його зробив 12-м. Тепер дивимось далі. Хоч вбий, не знаю, в чому справа, порт вже вибрано, але connect не відбувається. Фу, алілуя! Я це зробив. Коротше, нову карточку я підв'язав, вона працює. Автівку закриваю, відкриваю, як можете бачити. Авто запускається. Все працює. Розповідаю, як я це зробив. Так ми робимо. Спочатку підключаємо програматор в роз'єм. Картка в нас, автівка не запущена, картка витягнута. Просто вставляємо програматор в роз'єм. Потім під'єднуємо в USB. З картки, з тої, що в нас робоча, Закриваємо авто. Вставляємо картку в роз'єм. Потім натискаємо кнопку Старт-Стоп, тим самим ми подаємо напругу. Потім ми витягаємо карточку і нажимаємо знову Старт-Стоп, вимикаємо напругу. Потім запускаємо програму Ford Code. В мене чомусь працювала програма Ford Code, а True Code в мене не спрацювала. Запускаємо Renault. Вибираємо в мене Megane 2002-2006. Натискаємо Connect to Select Vehicle. Потім, я тут підказочки свої читаю, ті, що я сам собі написав. Натискаємо Connect у цю саму кнопку. На запит в переконанні відсутності картки у роз'ємі натискаємо ОК. У вас висвітиться повідомлення, що переконайтеся в тому, що карточка відсутня у роз'ємі. Натискаємо ОК. Потім у вас у цьому місці в програмі з'явиться кнопочка активна. Натискаємо на неї «Старт програми». У вас знову видасть запит «Вставити робочу картку». Вставляємо вашу робочу картку у роз'єм. Натискаємо ОК. Потім натискаємо кнопку Старт Program. У вас висвітиться кнопочка, англійськими буквами буде написано на англійській мові Start Program. На запит вставити робочу картку, вставляємо її і натискаємо ОК. Потім у вас висвічується повідомлення. Будете ви програмувати ще одну картку. Ви натискаєте Yes. Вставляєте чисту картку, яку ви придбали, у роз'єм і натискаєте ОК. Потім у вас висвічується знову повідомлення, чи хочете ви ще запрограмувати одну картку. Якщо у вас є ще одна картка, ви натискаєте Yes. В моєму випадку я натискаю No, і потім у нас висвічується повідомлення, і в ньому буде напис ОК, ми натискаємо ОК. Все, після чого картка вже запрограмована.
Сподіваюсь, моє відео комусь допоможе. Я намагався дуже розгорнуто розповісти, показати, як це зробити. На жаль, я не зміг зняти, як я прошивав саме свою картку. Ось я написав таку інструкцію. Кому треба, можете зробити скріншот. Файли, в кого виникає помилка по DDL бібліотеці, скиньте ці два файла, які йдуть в папці System32, в сам корень самої програми. В мене це питання було вирішено саме за допомогою такого способу. Всім дякую за перегляд. Бувайте!